Позаду мене НАБУ, Національне антикорупційне бюро України. Детективи НАБУ розслідують злочини, пов'язані з корупцією. Корупціонери найвищого рівня, власне, знаходяться під контролем цього державного органу. А за діяльністю НАБУ здійснює контроль Рада громадського контролю. В понеділок, 10 червня, 9 ранку, відбудеться конкурс на формування нового складу членів цієї ради. І, власне, я один з кандидатів. Дізнався про конкурс, подав на документи, власне, і мене включено до складу кандидатів. Тому запрошую всіх 10 червня в 9 ранку проголосувати за мене, підтримати мене і таким чином прийняти участь у формуванні нового складу Ради громадського контролю. Мій досвід в сфері юриспруденції дозволить забезпечити належний рівень контролю. В понеділок буде, мабуть, прямий ефір. Я поясню, як буде голосування відбуватися, буде посилання на голосування в описі і в коментарях. І, можливо, поясню, як це зробити. Давно мріяв, власне, про таку посаду. Сподіваюсь, що все-таки потраплю до цієї ради і зможу реалізувати свій потенціал. Сподіваюсь також на вашу підтримку. Все, всім гарних вихідних. В понеділок чекаю всіх 9 ранку на голосування, на прямому ефірі в TikTok, мабуть, і все. До зустрічі!